Люди, які визнають війну не лише неминучою, а й корисною і навіть бажаною, ці люди дійсно страшні і жахливі своєю моральною деградацією. Якби думки і сили людства перестали витрачатися на війну, ми за одне покоління змогли б покласти край бідності у всьому світі. Доки люди будуть схилятися перед Цезарями та Наполеонами, Цезарі та Наполеони приходитимуть до влади і приноситимуть людям нещастя. Війна – це не тріумфальна хода, а страждання та бруд. Посилати людей на війну ненавченими – значить зраджувати їх. Війна закінчена лише тоді, коли поховано останнього солдата. Війна – це коли за інтереси інших гинуть зовсім безвинні люди. Сутність війни – знищення як людських життів, так і плодів людської праці. Війна приємна тільки тим, хто не зазнав її. Або людство покінчить з війною, або війна покінчить з людством. Війна – продовження політики іншими засобами. Першою жертвою війни стає правда. У мирний час сини ховають батьків, у воєнний – батьки синів. До зброї слід вдаватися в останню чергу, коли інші засоби виявляться недостатніми. Кожен, хто стоїть на державній владі, зобов'язаний уникати війни, так само, як капітан корабля уникає корабельної катастрофи. Ветеранів Третьої світової не буде.
Навіть переможна війна – це зло, яке має бути припинено мудрістю народів. Не існує жодної війни, про яку було б написано всю правду. Війни прокляті матерями.